М, Так, т- так, зараз немає сумніву, що Пригожина вбили, вже і Лукашенка це е, підтверджує. А далі, ну що, то, що Путін своє особисте питання вирішив, воно ж е, для Раші нічого е, не вирішує, тому що основна їхня поразка — це економічна. І те, що вони, війна зіжрала усі резерви, щось там, е, щось, е, як сказати, конфіскували, ще, ще щось е, потратили, щось там вони розпродали цінне Китаю і все. Бачите, зараз вони не можуть е, припинити, е, рубль повзе до гори знов. І це незважаючи на те, що вони щось Китаю продали, ми, ми не знаємо. Там тільки там в кінці війни узнаємо, що вони розпродавали, і там які території вже знаходяться у Китаю в довгостроковій оренді. А потім що ще? Ну, просідають, дуже міцно просідають вони економічно, і це нельзя якось е, стримати. А то, що там Путін своє питання вирішив, то ж не питання країни. Раша не може зараз е, зміцнитись на світовій арені. Ну і логіка цієї війни була яка? А залякати світ і потім шантажувати, взяти там Україну і потім Польщу по- постійно там тероризувати, тероризувати світ, що ми далі по Європі підемо. Та, а вони ж до, це їхнє гасло було: до Берлина дійдемо. А воно не спрацювало, і вони на світовій арені тільки, е, тільки слабкішають і слабкішають, їх лупцюють з усіх сторон. Економічно дуже зараз Раша, ну, вона обнищала, вона як е, ця худа корова, тоща корова, яка вже не може до лугу дійти, щоб е, там якось е, поїсти, да якось сили якісь були. І, а па- підіймати цю корову ніхто не збирається. Китай, Китай вона теж не нужна. Ну, він дасть трохи води цій корові, щоб вона ще там протрималась. Ну, а щоб її тягнути там до поля і щоб її там годувати, Китай цього робити не буде. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.